Сьогодні Кольчинська громада провела в останню путь захисника України Сергія Лакатоша. Майстер старшини він був відданий присязі та хоробро захищав незалежність держави.
Немає більше тієї любові, яку, яку хто душу свою покладає за друзів своїх. Смерть у Христі завжди великою таємницею. Вона зупиняє наше серце і змушує замислитися над власним життям, над вічністю. Але смерть героя – це особливий знак жертовності. Він прийняв на себе хрест війни, страждань, небезпеки.
Помер військовослужбовець одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Попрощалися з героєм у церкві архістратига Михаїла. У серцях односельчан буде тільки світлий спомин про покійного захисника.
Нехай пам'ять про подвиг Сергія буде для нас прикладом мужності і відданості. Ми зобов'язані своїм життям свободою таким, як він. Всім тим нашим хлопцям, нашим захисникам і захисницям, які несуть великий подвиг оборони нашої батьківщини. І найкраще вшанування його пам'яті і водночас підтримка скорботної родини – це жити гідно, бути вірними Богові, рідній землі і ближнім.
У захисника залишилася дружина та діти. Чоловік прагнув вибороти вільну державу для родини та всього українського народу. Він був вірним чоловіком та люблячим батьком, людиною з добрим серцем.
Будемо молитися і просити. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого воїна Сергія у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, де немає ні болі, ні печалі, ні зітхання життя безконечне. Вічна пам'ять герою.
Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Світла пам'ять та безмежна вдячність воїну за вірність батьківщині навіки залишиться у наших серцях. Вічна слава захиснику України!